Дубові листки, вишиванки та грабельки. Такими візерунками Феліца Безушко у сімдесят шість років розмальовує крашанки. Навчає мистецтва писанкарства своїх онуків та правнуків. Якими техніками розписує та яких ще звичаїв дотримується родина Безушко – далі в сюжеті.
Тряслось зараз так, що яйця би ще розбили.
Коли приходить Пасха, я дві-три неділі дивлюся на всякі узори, щоб, щоб взяти щось то написати. Щороку я пишу писанки всім, як сказати, сусідам писала.
Сусіди приносять до майстрині яйця та просять розмалювати їх.
Ну, я вчора написала вісімдесят, розмалювала за годину і половину, я шість яєчок. Бо у них усім, у них дочки мої всі хотіли по хрестику. І я так, щоб не, не то перший раз зробила всі ті хрестики.
Візерунки майстриня вигадує сама.
Кладу ту тої наклейка, я не хочу то робити, я хочу, щоб то було <laughs> так, як по-старому, так хочу.
Як по-старому. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини Сі чотири.